Григорій Різник. Чиє сонечко? Вилупилося курча з яєчка, побачило в небі сонечко і питає у мами квочки: "Що це таке гарне та блискуче, мамо?" "Сонечко", каже квочка. "А чиє воно?" Цікавиться далі курчатко. "Не знаю, мабуть, нічиє". Зраділо курча, аж підскочило. "Буде моє, буде моє, бо воно мені подобається", вигукнуло курчатко і побігло хвалитися. Зустріло воно песика. "Я маю сонечко, я маю сонечко".
А хто тобі його дав?
"Ніхто, бо воно нічиє, а стало моє". Песикові стало заздрісно. Він любив сонечко і, звісно, не хотів, щоб його забрав собі хтось інший. Тому песик сказав:
Я раніше від тебе народився, воно вже давно моє.
"Ні, моє", пищить курча.
Ні, моє,
гаркнув песик. Ішов собі по дорозі кінь, послухав і каже:
Ось щось нове. Ач які вже сонечко ділять. Ану, хто каже, що сонечко тільки йому належить і більше нікому, то нехай і забирає його з неба собі.
"І заберу", сказало курчатко і підскочило раз, другий, третій.
Ні, я заберу,
крикнув песик і собі давай стрибати. Ясна річ, нічого в них не вийшло.
От бачите, сонечко забрати собі не можна.
сказав кінь,
Воно нічиє, воно наше.
А як це наше і моє?
І твоє, і його, і моє. Потрошку. Зрозуміло?